Кожен новий день унікальний, і десяте червня не є винятком.
Прокидаючись одного дня, ми навіть не очікуємо, що саме сьогодні народилось багато видатних та цікавих людей.
А десь у якійсь країні проходить визначний фестиваль. Хтось святкує свої іменини.
Саме тому сьогоднішній день відзначився величезною кількістю визначних подій, які ввійшли в історію людства.
десяте червня світ побачив кулькову ручку, яку винайшли угорець Ласло Біро і його брат хімік Георгій.
У шістсот сімдесят першому році у палаці японського імператора винайшли годинник. Саме цього дня країна святкує День годинників.
У тисяча дев'ятсот сьомому році французькі брати-інженери Люм'єр винайшли спосіб друку кольорових фотографій, які планували використовувати для виробництва кольорового кіно.
А сімдесят п'ять років тому у Москві була заснована легендарна кіностудія «Союзмультфільм», яка подарувала не одному поколінню чудові мультфільми «Бременські музиканти», «Вінні-Пух», «Чебурашка» та інші.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році було вперше використано сигнал СОС.
десятого червня тисяча вісімсот сьомого року був заснований відомий Іжевський збройний музей. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році відкрито музей-садиба Льва Толстого «Ясна Поляна».
В цей день народились Ілля Глазунов, художник, та Теренс Мервін, англійський письменник та сценарист.
Борис Брунов, відомий актор, Людмила Зикіна, співачка, виконавиця романсів і народних пісень.
Генрі Мортон Стенлі, справжнє ім'я якого Джон Роулендс, американський журналіст, кореспондент газети «Нью-Йорк Геральд». Юсуф Ас-Сабаї, єгипетський письменник, журналіст та громадський діяч. Наталя Андрійченко, більш відома як Мері Поппінс. Про таку няню мріяли усі радянські діти.
А двісті двадцять років назад з'явилося наше улюблене морозиво. Ось таке воно десяте червня.